Знищено тридцять одну ворожу артилерійську систему, двадцять шість бойових броньованих машин, дванадцять танків, вісімнадцять автомобілів та автоцистерн, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, по дві одиниці реактивних систем залпового вогню та спеціальної техніки, а також п'ятсот вісімдесят російських загарбників. Такий підсумок роботи наших воїнів за добу, що минула. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на п'яте жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті вісімдесят тисяч чотириста сімдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім танків та дев'ять тисяч п'ятдесят дві бойові броньовані машини. Уражено шість тисяч шістсот сорок три артилерійські системи, вісімсот чотири реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят одиниць, знищено двадцять кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу п'ять тисяч сто двадцять дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот тридцять крилатих ракет. Наші захисники розбили дев'ятсот сорок вісім одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.